А, так, друзі, я в магазині Велкооп. Тут дуже багато насіння. Я от хочу з вами зараз повибирати щось, так? От, наприклад, дивіться, я розбираюся з цінами. З кодом один євро вісімдесят п'ять, з кодом два два п'ятнадцять і так далі. От, наприклад, я взяла редиску з кодом один, вона буде коштувати євро вісімдесят один. Огірочки з кодом шість еф один, ем, гібрид будуть коштувати чотири двадцять п'ять пакетик. Ось такі тут ціни. Далі є тут акція два плюс один. Зараз ми тут ще подивимося ціни. От мені сподобались оці, наприклад, томати, такі, бачите, і вони коштують п'ять сорок п'ять пакетик. Є тут різні, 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 на любий смак. Шукаємо, розбираємося. Фізаліс навіть є. Насіння полунички, петрушка, цибуля, базилік, баклажани, відкол, різні капусти, гарбузи. Зараз подивимось ці па- А ось я й знайшла ту редиску, що хотіла, ці сосулечки. І вона коштує євро сорок п'ять, і можна взяти два і плюс один ще в подаруночок. Така акція. А цибулька у нас виходить, скільки там по цій табличці не видно, євро дев'яносто п'ять чи євро вісімдесят п'ять. Два плюс один в подарунок. Це е, насіння Hortitops фірма. Не знаю, може хтось стикався, напишіть мені в коментарях, яка краще. Дивіться, хто тут є. Які гарні кролики живуть. У них тут сіно, їжа, іграшки. І вони в кучці собі <laughs> гріються один від одного. Навіть, бачите, є іграшкові трактори, і дитячі рукавички господарчі, і дитячі такі наборчики, щоб дітки привчалися до саду городу в ігровій формі.
Ось так. Так, а мені треба теж рукавички. А тут всякі господарчі штуки. Шукаю собі рукавички. Борошно в великих упаковках продається. На хлібчик випікати. Кукурудзяне, цукор. Так, друзі, а ось що на вулиці вже, дивіться, маргаритки цвітуть повним ходом. Також примула. п'ять штук п'ять євро взагалі така ціна смішна. Віолка. чотири євро, тут скільки? шість горщиків таких маленьких. І вон така ще віола. Знов примула. Боже, яка шикарна примула. Це не знаю, що таке. От вам перші весняні квіти. Це що, підкажіть, бо нам не написано. Така, бачите, яка цікава. Може, тут написано. Sweet Dreams. Не написано. І скільки? Ну, три п'ятдесят. Ось таке щось схоже на таку цибульку декоративну. Їх тільки полили. Ой, красота вже яка, да? А ще мені в коментарях сказали, що я не зупинилась на цьому морознику Гелеборус. От, то, будь ласочка, насолоджуйтесь. Он тільки починає розквітати. Вон там такі великі квітки. Ось. Так, а це, це що це таке? три євро. Схоже на вереск, але не знаю. Підкажіть, що воно таке. Ось ще. Вам краса. Як називається магазинчик, де ми були? Вон там от він. Такий хороший магазин. Ціни, правда, не низькі. От. Але знайшла все, що мені треба було. Так, друзі, починається сезон і починає голова на цю тему весь час працювати і працювати. Що треба зробити, що треба підкупити.
Добре, що у нас там багато всього є. А так, якщо з нуля починати, то це дуже-дуже дорого. Ми б не потягнули. А так, щось трошки підкупити. Хочу полуничку посадити на агроволокно. І мені треба були скоби. Ну, от я їх тут купила. От. А он дивіться на полі лебеді. Бо ніде я їх не бачила в інших магазинах. Лебеді на полі. А он, бачите, не тільки в магазині нарциси цвітуть, а на клумбі теж на вулиці. Отак, вже в Нідерландах. І так, треба дуже добре розбиратися в Google картах. Так що ви маєте на увазі, е, вчіть англійську хоча б, вчіть Google карти, як розбиратися, хто збирається їхати в Європу. От, тому що буває таке, що автобуси переносять, зупинки не зрозуміло де. І от в цих табло е, в автобусах буває, що якщо на кнопочку на червоно не нажмуть, щоб вийти, автобус собі їде далі, не зупиняється на зупинці, і на табло збиваються зупинки. І потім раз-раз ми дивимося, що наче нашу останов... зупинку ми вже проїхали. От, і виходить, що треба знати місцевість. Ну, от перший раз з'їздили, тепер будемо вже знати, знаєте, так от наочно, де що знаходиться. От, і будемо вже натискати ту кнопочку і виходити. Отак, друзі, йдемо на свою зупиночку, чекати автобус, вертатися додому. Ось вона наша зупинка. Щось немає до неї підходу з дороги чи з велодоріжки. А, ось тут тротуарчик можна було пройти, да. Я пішла по велодоріжці, це я неправильно пішла. Так, і ось наш автобусик сто шістдесят четвертий а, до Хайненурда на Bus Station. Будемо його чекати. Вулиці тепло, просто таке потепління, одинадцять градусів. Фух, мені аж жарко. Така от класна погода вже. Сонечко он там. І на зупиночці покажу вам, що купила. Е, ну, от купила насіння таке різне. Купила ось таке добриво. Еко.
Півтора кілограма, одинадцять євро. Таке добриво, тут, бачите, натрій, фосфор, калій. шість, три, дванадцять, плюс кальцій, чотири і бацилус, якийсь ще бацилус. Так, еко. Потім мені потрібні були ось такі скобочки, я теж їх взяла для цього агроволокна. Зроблю грядочку на полунички. Так, ну от я вам показувала та насіння, а ще яке я прикупила. Ну, от за огірочками. Огірочки розбирають. От, бачите, профі еф один, Аугуркен і капра еф один гібрид Аугуркен. Ось такі ось огірочки. Ну, вони якби однакові, і картинки однакові, не знаю. Подивлюся, що з цього буде. Потім перекладу, що це за насіння таке. І будемо з вами вирощувати все. А ми поїхали додому, друзі. Дякую за увагу. Дякую, кому було цікаво. Ставте вподобайку.